Дуже добре. У далекій, далекій галактиці.
Ти хто, Янгол?
Що?
Ти Янгол. Я чув, як про них розповідали пілоти зорельотів. Це найпрекрасніші створіння у всесвіті. І живуть на супутниках Єго, здається.
З тобою цікаво.
Ми колись побачимося ще.
Що твоє серце каже тобі?
Я сподіваюсь. Так. Здається.
Тоді до нової зустрічі.
Я повернуся і звільню тебе, мамо. Я обіцяю тобі.
Твій син не зумів тебе врятувати, мамо. Мені забракло сил. Втім, обіцяю, це було востаннє.
Я щиро і глибоко люблю тебе. Перед смертю ти мусиш це знати.
Я сон бачив.
Поганий.
Як ті, що снилися мені про мою маму, перш ніж її не стало.
І?
Цей сон був про тебе. Що порадити, майстре Йода?
Учи себе відпускати все те, втратити що боїшся ти.
Ти сильний і мудрий, Енекін. Я дуже пишаюся тобою. Я навчав тебе ще змалку. Ти знаєш все, що знаю я. Із тебе виріс набагато кращий джедай, ніж я міг сподіватися. Ненавиджу! Ти був моїм братом, Енекін! Я любив тебе!